Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю вас, друзі виноградарі! Мене звати Віктор Вітомський. Я проживаю на заході України в Тернопільській області. І це є Волинський край. Мене часто запитують в коментарях, чому називається мій канал Виноград на Волині. Тому що Волинь, Галичина, Поділля, Полісся, Слобожанщина, Донеччина по адміністративному поділу не співпадають краї з областями. Так що раз, ще раз вам об'ясняю, роз'яснюю, що Кременець, де я живу, це є Волинь. У мене колекційний виноградник. Вже більше ста сортів гібридних форм винограду. Давно не виходив я, не знімав відео, хочу показати результат. Вже три тижні я не був. Результат запилення. Ця місцевість, де я живу, по термінам достигання винограду, дозрівання, відстає від усієї України. У нас, мабуть, найнижча сума активних температур. Ось по деяких причинах я не зміг знімати відео. Ну, от сьогодні зніму, покажу результат. Ось це був Юпітер. Результат запилення я бачу досить непоганий. А це ось мій фіолетовий ранній. Також добре, чудове запилення. Це були виногради на арки. Показує, це ось столові виногради, наприклад, Байконур, який я операції робив по тих виноградах. Звісно, зелені операції — це пасинкування, це чеканка. Но отакі сорти, як Байконур, я ще до цвітіння завжди залишаю тільки по одній гроні, тому що я впевнений, що він запилюється дуже добре. Ну, ось такі сорти, як пам'яті учителя. <coughs> Я буду нормувати зараз після цвітіння, тому що ми бачимо, що є не зовсім якісне запилення і треба вибирати.
У нас останнім часом були дощі частенько, і град був. І можна було ще почекати трішки з обробкою після цвітіння, але я вже три дні тому зробив. Це одна з основних обробок профілактичних від мілдію, оїдіуму, гнилей. Робив я це цілитель, фалькон, свіч і брексіл кальцію. Зараз треба гронка повирівнювати з листя легеньким потрухуванням таким, що не запилилося, пообсипається. Ну, ось так зроблена чеканка. Вище верхнього дроту три-чотири вузла я залишаю, не більше. І тут важливо, що, що ця підв'язка верхніх, на верхньому дроті повинна бути досить жорстка, тому що вітрами, якщо вам буде коливати ці лози, тут її зірвує, якщо буде закріплено ненадійно. Тому я тут дротиками верхній ряд закручую, щоб було надійніше. В теплицях, звісно, результат кращий. Ось, наприклад, слава Україні, вже які гронка гарненькі, і ягоди вже наливаються. Також там роза рання, далі Аркадія, Велес. На Велесі я залишив по дві гронки, але третинку грони знизу я ще до цвітіння обрізав. Це в теплиці Бравісіму. Гарне запилення цього року. Цимус, дуже гарні гронка поналивав.
А першим в цьому році забарвлення приймає в мене Каталонія. А ромбік ще ні. Ромбік в цьому році буде відставати від Каталонії. Тут гронки гарні в ромбіка цього року. Вже старий кущ робиться. І гронка величенькі. А це ось слава Україні у відкритому ґрунті. Я ще також до цвітіння позалишав тільки по одній гроні. Це кущу третій рік і показує відмінні результати. А ось кущик полуничного. Це другий рік. В минулому році весною посаджений вегетуючим саджанцем. І цього року дивіться, як він росте потужно, сильно. І я залишаю на ньому поки що по дві грони. Він зав'язав. Гронки будуть величенькі, вже помітно. Якщо буду бачити, цей кущ не буде витягувати, то тоді буду нормувати пізніше, вирізавши лишні грона. А це рембо в теплиці. Також повикидав багато грон. Ну, я вже ось позрізав деякі грона лишні, тому що кущ не дуже потужно росте, тому бажано залишати на ньому на одній лозі один, одне гроно. Ось така ситуація ще може бути. Листя сигналізує на винограді, що йому недостаток чогось не, не хватає. По різних джерелах дивився відео різні, дивився, гуглив і по-різному коментують. То нехватка магнію, марганцю, то калію, то чого. Тому я отакі кущики обробляю сульфатами. Сульфат магнію, сульфат марганцю, сульфат калію, кілька обробок по листу. Гібридна форма Міланка порадувала цього року, дуже гарні. Гронка зав'язалися такі. Запилення якісне. Поки що я лишив по дві гроні на лозі. Подивлюсь деякий момент, але прийдеться, мабуть, по одній гроні зрізати, понормувати.
А це кущик Енергодар Калугіна. Величезні грона викинув. І тут багатенько грон. Ну і кущ, я вам скажу, росте потужно. А терміни дозрівання в нього по характеристикам ранні, тому я надіюся, що це перший врожай, він цей повинен витягнути. Але в подальшому я буду слідкувати, якщо раптом не будуть дозрівати нормально ягоди, буду нормувати такі кущики пізніше, видалявши лишні грона. Ось Міланка Михайла Гречка у відкритому ґрунті. Слабенько росте, але урожай викинуло он кілька грон, три чи чотири гронки. Я їх, мабуть, зріжу або залишу маленькі фрагменти. Хоча в теплиці в мене є міланка, щоб знати, який смак, мені буде достатньо цього. А цьому кущику треба дати розвинутися, вирости сильніше, а грона оці я зріжу. А ось кущик Біла леді Калугіна також дуже потужно розвивається, но на другий рік ні одної грони не показав, не просигналив нічим. На відміну від чорного кристала. Кристал чорний гарні грона повикидав, і тут їх багатенько. Бананас непогано просигналив цього року і розвивається досить добре. Також красава Калугіна просигналив на другий рік. Є чотири чи п'ять грон. І також румейка дуже класно викинула. Треба буду нормувати, забагато там грон. Кущик не дуже потужно росте. Сусідська гречка цвіте, бджілки літають, запах стоїть такий приємний. Азія, червона Азія. Також викинула там кілька гронок, будемо бачити, що це за штучка така.
Здивував Хеллоуін. Оті їжачки такі цікаві. Це кущику також другий рік. Він викинув. На кожній лозичці є грона. Це, власно, кореневий кущ. І ще є на прищепі. А ось на прищепі. І гронка такі величенькі. Хоча ягодки <laughs> такі невеличкі проти Евереста. Ну от, Хеллоуін порадував, на відміну від Аватара. Аватар у мене вже от третій рік. І тільки хоч тепер я впевнився, що це дійсно аватар, тому що вже мене сумніви брали. Ну, бачимо, оце ось таке одне гронко, якщо це можна назвати гронку, на всіх кущах. Робив на ньому я прибамбаси такі, прищіпував пасинки, пасинки другого порядку, нічого він не викидає. В нашій місцевості такі експерименти робити не вартує взагалі. От пасинок другого порядку, пішов вверх, і в нього вусик, і не буде він мати врожаю. Також саме і Ламборджині. Нічого, ті прищепи і пасинки другого порядку не видають. Хоча Ламборджині я зробив прищепу зеленим зелене, і на прищепі він там сигналку маленьку викинув. Зараз я найду, покажу, якщо найду. Ось прищепа цього року Ламборджині. І викинула гронку велику, я її обрізав, правда, ось вона зацвіла. Я хоч подивлюся і впевнюся, що це дійсно є Ламборджині. Ось знову такий листочок трапляється. Нехватка чого. Важко оприділити, ніхто вам точно стопроцентово сказати не зможе. І ось тут також кущик сигналізує, що йому бракує якихось елементів. Це мій київський янтарний, величезні грона повикидав. Це полонез п'ятдесятий в теплиці. Дуже гарно запилився.
І поруч з ним дубовський рожевий. Цього року він відпочиває. Викинув десь, мабуть, на весь кущ гронок десять, не більше. Тому що в минулому році він був в перегрузі. І в нього така є особливість. Якщо чуть перегрузили, все, він буде відпочивати. Ну, ось такі результати на моєму винограднику на Волині. Ще на завершення покажу. Це в мене в дворі <clears throat> Юпітер. Дуже класно запилився цього року. Надіюсь, що не буде обсипатися, тому що в минулому році він в мене осипався і досить сильно. Ось такі справи мої на сьогоднішній день. Бажаю всім хороших врожаїв в цьому році, щоб не було ніяких природних аномалій у вигляді граду, наприклад. І перемоги нам над тим ворогом, і щоб прийшов до нас на кінець мир на нашу землю, щоб ми могли спокійно працювати і жити. Усім бажаю добра, бувайте!